Пишеш? Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Passat 16-го року, Alltrack, повнопривідний. Чим цей Passat? А? B8, ну B8, Alltrack. Виглядає він досить заряджено, має ці чорні накладки, що придає йому вигляду повного приводу 4х4. Має класну LED-оптику. Галогенну оптику має, противотуманки. Уже класно він відрізняється від B7 Passat тим, що у нього от, він має такі оці зазори класні, ну не зазори, а стики гарні з решіткою радіатора. Значок уже такий, так скажімо, модний, універсальний. Оце у нас є універсал, як ми бачимо. Їх всього на більшість універсалів випустилась. Що ми бачимо по машині? Машина себе показує зараз, отако як зима. Навіть власник це підтверджує. Машина себе показує на всі 100. Що би там не відбувалося, що би не говорив хто. Бачите, зусиль капота відкривати не треба. Одна гідроупора, все. Під мотор навіть ніхто не лазить, він вже й пилюкою припав, бо тут нема що ремонтувати. Машина себе показує на всі 100, розхід в неї невеликий, 8 на 100 десь, 2.0 мотор. Ще раз повторюсь, повний привід. Це немаловажно. Він у нас, бачимо, в чорному кольорі, от зараз зима, так, він зараз полуснутий, але і так на ньому не сильно видно бруд. Не так сильно видно, як, от, допустимо, сірий колір, білий або якийсь просто колір. Немає омивачів. Парктроніки є? Вкруг є парктроніки всі. Є місце під крюк для буксировки. Допомога при рушанні, при зупинці. От. Коротше, машина розумна на всі 100. Що ми можемо сказати по кузову? Бачимо, що у нас є литі диски по колесах, скажімо. Бачимо, є у нас така от накладка Alltrack, повний привід означає. Цей повний привід допомагає досить конкретно. Також має мудрі зеркала. Ясно. Буде сірий кадр. Маємо тут в значку у нас є датчики різні, адаптивний круїз-контроль. Коротше, є це B8. Кузов у нас 16 рік. От. Тобто, хлопці, ціна на машину досить адекватна, я б сказав. Немає ніяких великих нюансів по машині. Машина себе показує на трасі зараз взимку на всі 100. Чого? Повний привід включив, він повноцінно працює. Газу і у нас собі йде сама по собі, пливе сама. От.
Ходи сюди, підзнімеш збоку. Бачимо, він у нас є чотирьохдверка в універсалі, кліренс у нього високий. От ми бачимо, допустимо, любу легкову машину, кліренс в неї не є досить високим. Також класно зробили, таке саме є накладки на порогах, на дверях. На порозі є сіра накладка, на дверях така чорна, як і на арках. От. Тобто зимовим літом повний привід показує себе на всі 100. Бачимо тут, що машина має... Ходи сюди покажеш. Ззаді в салоні покажемо спочатку. На порогах є накладка Alltrack. Салон у нас шкіряний, можна сказати, і на тряпці. Шкіра і тряпка. Все вкупі. Тут маємо пищалку, відкривачку, карбонову вкладку, карбоном покриту, динамік маємо також катафоди стандартно в усіх дверях. Бачимо, замки ніде не заїдають, бо що машині майже 16 рік. Passat Alltrack 2.0 4 Motions. Як відкривається у нас багажник? Беремо такий чікс. Відкрили, бачимо. Що у нас є тут? Все просто складається, розкладається, все як треба. Що бачимо, форкопа нема, дідові бульбу хер привезеш, гній не відвезеш. Беремо, пацани, тако робимо чик. Форкоп вискочив. Бачимо, є форкоп. Так же ж само він і складається. Чекай, гоп. Склався, розклався, форкоп акуратно. Значок трикутник у нас стоїть тут. От. Стоїть гарно коврик, що власник поклав, що це досить гарно, що не треба мастити цей заводський ковролін. Поки що у нас знаходиться тут? Має знаходитись запаска, трос буксировочний. От, все, що є, аптечка, крюки, все, що як було з заводу, так і є. Без різних там нарікань. Машину можна затонувати, буде гарно виглядати. Чорна на тоніровці теж, я вам скажу, непогано виглядає. От, має такі накладки, типу, що тут глушитель, теж, не, скажімо, непогано виглядає, катафоди. Тут у нас знаходиться крюк, місце під крюк для буксировки, підсвітка номерного знаку, вже ж стандартно, щітка для очищення. Що скажу по машині? Машина хоч в універсалі, вона має місця багато. Сідушки в неї складаються, так як ви могли бачити це в різних машинах, просто по стандарту складаються. От. Ззаді бампер зроблений досить, так скажімо, мінімалістично, без тих всяких різних вигинів. Ну, вигини є, але вони акуратно, чітко зроблені, не якось по-тупому, так скажімо. По кузову бачимо, пороги в нас мають накладки, які ще раз повторюся. Тут все в рідні, ну, машина не є там вже до 10-го року.
От. Що скажу, перейдемо до салону, покажемо вам, що є в салоні. Пиши. Що маємо в салоні? Електрорегулювання сидіння повноцінне, пам'ять сидінь, тільки, на жаль, в шофера. На дверці стандартно 4 стеклопідйомника, кнопка відкривання багажнику, блокування, розблокування дверей, карбонова вкладка, динаміки, тут пищалка. От, в салоні маємо теж такі типу, карбонові вкладки, руль такий шкіряний, модний, шестиступка у нас механіка тут. Що хочу сказати? Салончик, я вам скажу, мінімалістичний, але чимось нагадує Артеона. Сідай, покажемо салон. Що ми бачимо по салончику? В салончику у нас тут є, почнемо зі стелі, місце для тримання окулярів, так як власник тут і тримає окуляри. Підсвітка різна, гарне таке зеркало заднього виду. Що мені гарно сподобалось, що Volkswagen не пожалів і зробив ось такий довгий-довгий-довгий, як це називає, дефлектор, не дефлектор, ну, дефлектор можна сказати, годинник встав, так як Mercedes робить S-клас тепер. У нас є тут адаптивний круїз-контроль, мультируль само по собі, 5 режимів їзди є. Машина у нас заводиться, є безключовий доступ, що це немаловажно. Механіка. Комусь би підійшов автомат, але я вважаю, що механіка це є набагато краще, на мою думку. Тут регулювання фар, пам'ять сидіння, я ще раз повторюся, електричний паркінг, ручник.
Автохолд — це допомога троганні під горку.
То, коротше, допомога, коли ви їдете під горку, машина допомагає вам рушити. То є досить файно. Тут ми маємо таку от містечко, можна щось поставити під стаканнички. Є 5 режимів їзди, машина заводиться легенько, вижили щеплення. Чекай, блядь. Отого є. Чому воно ще не заводить?
Запалювання.
Ключ не розпізнано. Ага, воно ключ хоче.
Ключ в салоні має бути.
Ключ в салоні має бути.
Безключовий доступ, Ром.
То я лише що сказав. Бачимо, машина завелася легесенько. У нас є тут 5 режимів їзди різних. Спортивний, нормальний, еко, оффроуд. Ну, 4х4, то ви можете. Це машина така, як, скажімо, як Шкода Єті, але це така вже більш трошки низька машина. Хоч в неї кліренс досить високий. Є двохзонний клімат-контроль, різні прибамбаси, підігріви сидінь, пічка файна. Все у нас тут не сенсорні кнопки, а фізично можна до них доторкнутися. Маємо бардачок досить містимий. Що ми маємо в бардачку? Маємо різні, типу на Bluetooth, флешки вставляти. От. Що воно досить, досить класно і модно виглядає. Бачимо на козирьках. У нас є підсвітка. Відкрили, світиться.
От, поєднання чорного, сірого і білого в салоні, це досить воно матьоро виглядає. Також що маємо? Ззаді маємо пічку, підігрів, що пасажирам ззаді буде досить комфортно сидіти. Трьохзонний клімат-контроль, підігріви різні. От, що хочу сказати. Машина себе заслуговує на всі 100. Їде досить гарно, комфортно, без різних питань. Що ми можемо побачити ззаді під моїм ліктем? Опусти камеру вниз, покажи пічку. Є пічка сенсорне або безсенсорне регулювання. Пасажири можуть самі під себе підрегульовуватись. Так що це воно вам досить класну користь зіграє. Також, що скажу, машина себе показує на всі 100. От. Ми можемо кружок проїхатися тут? Чекай. Чекай, гоу, блядь, що воно є?
Все нормально. Ручник зніми. Вверх. Вниз. Вниз, ручник. О, все.
Ага, ясно.
А на що нажав?
Та бо я там не проїду. Бачите, такий шофер, як я, їде взагалі спокійно. Механіка переключається легесенько. Руль досить плавно керується. От. Так ми тут по базарчику трошки бабок полякаємо. Десь знімеш, як я проїдуся, та й все.
Долітати, та зняти для себе все те, що хотів. Я режисер свого ж фільму, і я творець свого сценарію. Я каскадер, я композитор, і свою роль прекрасно знаю. І нехай вони заздрять мовчки, бо не знаходять своєї камери. І не знайдуть, бо не готові задля кіно життя скошмарити.
Коротше, пацани, бачите, що я вам скажу? Я проїхався кружочок малесенький. Коробку ви бачили, перетикається акуратно. Щоб включити задню, я сам не догнав спочатку. Треба втикнути отако вниз і все, включається все акуратно, без питань. Машина себе заслуговує на всі 100. Ціна адекватна. Alltrack то є Alltrack. Простий Passat, так, він прикольний. Але повний привід, то є повний привід. Ви бачили, машина навіть не пробуксовувала. Не пробуксовувала ж? Взагалі без пробуксовок ішла. Так що Чекай, ще б не пустив. Коротше, отако, хлопці.
Это езда кромка.
Дякую за перегляд відоса про альтрачка нашого Passat. Відос вийшов дійсно гарний, заслуговує уваги цей Passat. Він, блядь, машина то, що треба. От по їзді він такий гарний, динамічний, плавний, щеплення в ньому плавне. Є допомога при рушанні, допомога при зупинці. Він повністю нафарширований всім, що треба. Машина дійсно заслуговує уваги, то, що треба. Підписуйтесь на наш Telegram, тут буде ссылочка, я вставлю. Інстаграм теж. Все буде в описі, ми вже постараємося вкласти вже під це відео, щоб все гарно вийшло. Дякую за увагу, підписуйтесь на нас, ставте лайки, коменти пишіть. Всього найкращого.
Ти купив собі машину, будь подібний на людину, не роби себе тварину і не пий за кермом. Виїжджаєш на дорогу, не прикручуй собі роги, ти не вічний, бійся Бога, не виглядай козлом. Не будь рагулем, не пий за рулем, кожен шофер не тверезий знайде свою березу. Не будь рагулем, не пий за рулем, на дорозі п'яний страшніше урагана. П'яне море по коліна, та не плаває машина. Ти всього лише людина, а не з фільму Супермен. Відложи на потім пиво і доїдь собі щасливо. Нехай братом тобі стане кожен міліціонер. Не будь рагулем, не пий за рулем, кожен шофер не тверезий знайде свою березу. Не будь рагулем, не пий за рулем, на дорозі п'яний страшніше урагана. Не будь рагулем, не пий за рулем.